У нас є план перепрофілізації на випадок, якщо будуть поступати масово пацієнти. У нас ще є два відділення, які розташовані в інших локаціях міста Львова.
Зараз в інфекційній лікарні 380 пацієнтів. Це і дорослі, і діти, проте жодного з діагнозом метапневмовірус. Та до таких хворих у лікарні також готові.
Ті всі плани в нас розроблені, відпрацьовані, навчання проведені, плюс досвід після ковіду, він нікуди не дівається. Але називати вірус новим, напевно, не є зовсім коректно, просто метапневмовірус.
Симптоми метапневмовірусу такі ж, як і при інших гострих вірусних захворюваннях: підвищена температура, кашель, біль голови, ломота, першіння в горлі, нежить. Та цей вірус може викликати ускладнення.
Він небезпечний справді для дітей. І це чим менший вік дитини, тим більш небезпечний, бо він може викликати важкі пневмонії, пульмоніти, запалення нижніх дихальних шляхів з вираженою дихальною недостатністю. Він, звичайно, є небезпечний, так як і всі респіраторні віруси для людей старшого похилого віку, там плюс 60, які мають супутні захворювання.
Жодного випадку захворювання, викликаного метапневмовірусом, на Львівщині наразі не зафіксовано.
Вірус передається при розмові, кашлі, чханні від інфікованої людини до людини, яка спілкується в межах 1 метру. Станом на сьогодні в Україні відсутні передумови для виникнення пандемії, викликаної метапневмовірусом.
За словами Наталії Іванченко-Тімко, цей вірус не є новим. Перші випадки фіксували у 2001 році. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.